Галичина – це є місце, де я живу, де я народився. Е, я вважаю, що це мій рідний край, і Галичина – це є осередок культури, українськості. Е, це щось таке непередаваєме. Я думаю, що е, оприділити Галичину, напевно, е, раціональними фразами неможливо. Скоріш за все, тут треба включати якісь поетичні інструменти, метафоричні. Але вважаю, що Галичина – це є територія майбутнього пасіонарного руху, територія, з якої Європа поєднається, напевно, в певній частині з тою територією України. І правильно сьогодні було сказано те, що Галичина – це є ворота в Європу. Тому що просування європейськості, культури і цивілізації на Схід можливо тільки за допомогою і Галичини, і через Галичину. Тому, напевно, цей феномен потребує ще додаткового вивчення, осмислення. Але мені здається, що України без Галичини нема. Чи може бути Галичина без України? Ну, не знаю. Але мені здається, що я щасливий від того, що живу на Галичині.